Всім привіт! Сьогодні я знову приїхав до лісу. Хочу перевірити свої грибні місця, пошукати якісь грибочки, а також передати вам хоча б трохи цієї осінньої магії. Тож запрошую всіх, кому до душі ліс, природа та гриби, поринути разом зі мною в атмосферу цього осіннього тихого полювання. Тільки зайшов у ліс і зустрічають мене гриби ось такі. Їх тут багатенько наросло. Я нещодавно для себе вивчив цей гриб. Дивіться, який листочок на ньому. Це у нас рядовка фіолетова. У неї такий приємний запах є. Ось візьму менший трішки. Да. Вирішив я все ж таки взяти собі небагато таких грибів. Можливо, мені сьогодні вдасться зібрати грибне асорті. Тож нехай вони будуть до моєї колекції. Виберу такі великі, такі не буду брати, там на тій стороні є молодші. Тож ось ці три візьму. І зараз підемо ще там подивимося. О. Ага, і ось тут, дивіться, ростуть. Ростуть. Тільки що шапки розпадаються чомусь вже. Все гарно, гарно. Та ні, а вони вже червиві ці. Добре, ладно, на цю гляну. Ну і ось молоденькі ще позабираю ось ці. О, гарні. Ну ці великі, я так подивився, вони всі он червиві вже. Да нема смислу їх і передивлятися. Молодих понабирав трошки, де будемо йти далі щось шукати.
Такий тут гарний лісочок. Вже з грибів зовсім немає. Ото тільки рядовка фіолетова одна знайшлася, все, більш нічого немає. Ну, зато цей ліс влітку дуже гарно давав гриби. Було куча сироїжок, білий гриб давав. Потім підберезники були, так що потрібно просто переїжджати десь в інше місце. Що ми будемо зараз і робити. І ось знову тут рядовки фіолетові ростуть. Ось яка гарна, цю заберу. Дивіться, яка красуня. Красунечка. Ну це вже величезно, це вже таку не буду брати. Ще буквально тиждень і листя на деревах зовсім не буде. Бачите, як уже все стоїть без листя і можна вдалеч дивитися. Раніше тут такі зарослі були, ще нічого не було видно. Так, збираємось тут такі гарні опенечки. Ось позвав сюди друзів, дивіться, вже повні кошики тут у нас назбирали дуже швидко. Ти залазь тут, диви кущі, там ще багато дуже опеньок. Ось тут ще є таких. Ну, вже вони відходять, опеньки. Не дуже багато їх насправді. Але ще можна щось десь знайти. Такі молоденькі, гарні. Достанеш чи ні всі? Ні? Ладно, я зараз сам достану. А, такі тут хороші опеньки, ну нас забирай всі. Воно де біля тебе стоять ще в траві. Да, бачиш, які гарні. Забирай. Класні. А ну ще тут є. Під одним кущом ми збираємо тільки так. Туди-сюди. Ну до того я не долізу вже. А вон там які. Йо-моє, яка красота, яка краса. <laughs> Так незручно тут їх. О, дивіться, які гарні. Чудові. Ну ось бачите, такі два кошика вийшли за півгодини поназбирували. І ще й далі йдемо до машини, шукаємо.
Позвонили мені, виходить, друзі, кажуть, проведи нас на опенькове місце. А я саме був якраз тут недалеко, то вирішив їх зводити. Вони набрали два кошики опеньків. Я вам трохи показав кадрів. А сам я не хочу збирати зараз опеньки, я поїхав, що в березі хочу походити. Якщо що, то тоді вже в кінці походу заїдемо ми на опеньки. Опеньки ще є, їх не дуже багато, але ще можна щось знайти. А мене все рівно манить береза. Хочу пошукати ще щось у березі, можливо, десь якийсь білий гриб заховався, або підберезник якийсь. Вон, бачите, парасоля яка стоїть. Набрала тут трохи води собі. Ось так. Щось ще тут в цих посадочках, де й відбувається. Вон гірчак стоїть такий. Тож не знаю, трохи поброжу по березово-дубових лісах. Що цікаве попадеться, вам покажу. Поганенькі тут справи. Ліс красивий, але пустий. Навіть мухоморів немає вже. Тож я так ходив тут, були цитринові мухомори, бліді поганки різні, чорні грузді. Оце дивіться, пусто. Пусто, немає. Саме листя на землі. Але все ж таки я пройду тут ці всі місця, все обдивлюся, щоб не кортіло просто. А вдруг пощастить нам. Ось тут така дубова роща, там такі канавки, зараз ще там позаглядаю. Поки що з хороших грибів тільки ось такі неймовірно красиві парасолі. Погляньте на них. Які вони гарні. Такі кільця в них цікаві. Взагалі класні гриби. Ось такі шапочки. Свіженькі, гарні. Дуже гарні парасолі. Їх аж шкода рвати. Але я, мабуть, буду забирати все ж таки їх. Тому що вони молоді і круті. На жаль, розламалося. О.
Так, далі у нас тут ось помічаю, дивіться, які гарні рядовочки ростуть тут. Ось цю зірву. Да. Бачите, рядовка димчаста. Парасоля поруч. Вона їстівна. Це гарний гриб. Але, чесно кажучи, мені просто не подобається її запах. От я нюхаю, спочатку такий грибний запах, а потім така якась противна, трохи така, знаєте, якась нотка в нього, тому я не хочу просто збирати. Не хочу я збирати, а зберу я краще ось рядовку фіолетову. Вон дивіться, які гарні. Які гарні грибчики фіолетові. О, ще є. А димчасту брати не будемо. Будемо брати тільки фіолетові. От у фіолетової такий запах набагато кращий. Та й вигляд, гляньте, яка вона красива. Дуже гарний гриб. Ні, вони тут не самі, тут їх багато. Як їх зручніше брати, я не знаю. Мабуть, краще все ж таки вирізати їх. Ось так просто підрізати. Вон які. Так, десь ще бачу. Ось дивіться. Красуня. Красуня. Ось тут у ямі скільки рядовки, але вони вже такі всі великуваті, не хочу я брати такі. Ось ще дві такі молоді взяв. А ці всі, наче, бачите, такі невеликі. То вже такі не буду брати, буду молоденькі вибирати. Ось тут зустрів опеньки несправжні такі. Сірчано-жовті, бачите? Чому немає справжніх в цьому лісі? Не знаю. Ніяк не можу натрапити іменно в цьому районі лісу на хороші опеньки. Але будемо шукати. Трохи відбії, рядовки, парасольки. І поки що все. Тільки сказав, нема опеньок. І лісовичок мені ось підкинув. Небагато. Три опеньки. Вон такі, бачите. Вже перерощі всі.
Але візьмемо, знаєте, так чисто хай буде в кошику грибне асорті на удачу, щоб ще більше різних грибів знайти. Так швидко йде час. Берези в цьому місці вже майже голі, де-не-де ще й листочки залишились. І от дивіться, мій улюблений дубовий ліс вже теж пожовтів. І листя впадають. Дуже швидко йде час і проходить осінь. А рядовки тим часом вже зустрічаються, бачите, по всьому лісу. Знову фіолетова ось рядовочка така. Та ще в хорошому стані. Тож і цю заберу. Нехай буде. Ось знову така невелика доріжка. От така молоденька стоїть. Ось яку красу зустрів, дивіться. Опеньки тут ростуть. Цікаво було їх тут зустріти серед цього лісу. І неочікувано. Ось тут знову дивіться, скільки рядовки росте. Багато-багато. Там пішли такі маленькі. Пройшов багато вже лісу. І окрім осінньої краси, у лісі більш нічого нема тут. Тож зараз ще трошки тут пройдуся і будемо назад повертатися у дубову вирубку, збирати опеньки. Там хоч опеньки є, а тут зовсім нічого не бачу вже. Знайшов знову поодиноку опеньку. І потім ось дивіться, яка сироїжка тут стоїть.
Не одна, не одна. Є ще ось. Але колір такий цікавий у неї. Ось ця іншого кольору. Погляньте, як красиво зустрічаються два ліси. Березовий і дубовий. Так, ну що ж, повернувся я на опенькове місце, бо в березово-дубовому лісі взагалі щось нічого не видно. Ще трохи опеньок позбираю. Ось уже пару штук знайшов. Є тут такі гарні, дивіться. Ось цей чудовий, який гарний. Супер. Ось такі опенечки зараз повишукуємо трохи і позбираємо ще з вами. Так, ось тут знову серед трави. Знайшов трохи. Але бачите, вже всі такі середні шукаються. Ну, ми будемо старатися молоді шукати, але поки у нас всі середні. Ось ще кущик. Ось які гарні.
Сьогодні так світить сонце і дуже погано їх шукати. Якось так все відблискує. Але знову ось помітив, дивіться, молоді, які гарні. Небагато, але є. Вон. 4 таких молодих. І буду далі тут оглядати цю місцевість. Вон там далеко бачу ще. Але потрібно спочатку навколо покрутитися, тому що опеньки люблять ховатися. Ага, ось дивіться, помітив такий кущ класний. Класний кущ. Просто реально дуже класний. Зараз вирву їх, я покажу. Вон які. Які гарні. Молоді, красиві. І ще ось є. Вон дивіться, який молодий. Так, і десь тут бачив ще. Ось два такі гарні стоять. Ого, дуже вони ховаються тут. В коріннях дерев. Вон далі почав траву розгортати. І вони тут сидять, сидять. Красуються опенечки такі молоденькі, гарні. Щось поки не щастить натрапить на велику таку поляну. Тільки отак ось поодинокі збираю. Але молоді, що саме головне, молоді. Так. Ну це такий кущик уже дорослі. Але беру, бо щось маловато опеньків вже на цьому місці. Тож буду й такі брати. Ось є далі трохи молоденьких. Ось такі молоді. Ось знову попались такі молоденькі, гарні.
Ось так тут в кущах, бачите, так лажу і потрошку є грибів. Вже ось разом з тими рядовками пів відеречка. А ось який стоїть, гляньте. Один. Один, але гляньте, який товстун. Який гарний товстун. Дивіться, нема більше. Один. Ого. Натрапив тут на такі сімейки величезні. Вон, гляньте. Сюди їх докупи. Докупи. Так, тут молоденькі. І далі є ще опеньки. Ось які гарні. Ух ти. Чудові. А, колючки, які ось тут. Руку поколов трохи. Де ще ховаєтеся? А ці вже старкуваті. Такі я не беру. Вон, бачите, вже такий старий, а ці тим паче величезні вже порозпадалися. Молоденькі тільки шукаємо. І нашукали, в принципі. Такі довгі тут прольоти йдуть. І серед них ось так, он, бачите, ростуть опеньки. Ось тут уже перерощі, але вдалося трохи знайти хорошеньких.
Ось знову дивіться, яка краса. Один стоїть тут такий. Сховався. Потім вон там ще один. І ось сюди трохи далі бачу. Це зіпсувалося. Ось. Ще такий кущик. Я вже йду на вихід. Хочу їхати додому, а ліс мене не відпускає. Дивіться, знову попадається який мені величезний кущ опенька. Який здоровенний кущ. Воно яка краса. Просто неймовірна краса. Так, ну ось, добив відеречко, та й буду закінчувати грибалочку, тому що в мене вже немає часу, потрібно їхати додому, є інші справи. Я і так уже, не знаю, десь 3 години так точно в лісі проїздив, проходив і вдалося назбирати в основному, бачите, самі опеньки. Там знизу є трохи рядовки фіолетової і в рюкзаку ще є дві парасольки брав. У березовому лісі нічого не знайшов по суті. Білих нема вже, підберезників нема. Нічого нема, окрім таких опеньків да рядовок. Але то таке, ще поїдемо на польський гриб. Польський росте і може ще щось цікаве буде. Дякую вам за перегляд. Залишайтесь на моєму каналі. У мене вже є багато відео про грибалку. І не тільки про грибалку. А я додому. Всім до нових відео, всім до зустрічі. Бувайте!